Понад 1 мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває прямий спеціальний ефір. Дякуємо всім тим, хто чує і слухає нас через радіоформат, у радіоформаті, ну але так само і тим, хто долучається до нас в інтернеті, зокрема на Ютубі. Там пряма відеотрансляція і так само є можливість перегляду наших попередніх аналітичних студій, наших розмов із експертами. Про що йтиметься упродовж наступної години? На Курському напрямку Сили оборони України стримують 50 тисяч росіян, які завдяки цьому не воюють на території України. Це заява президента Зеленського. До ситуації на фронті за мить. Ну і за 25 хвилин ще одна тема. План Б. Чи може Європа щось запропонувати Україні у випадку, якщо Трамп дійсно припинить або суттєво зменшить підтримку з боку Сполучених Штатів Америки? От про це все говоримо. Ну а просто зараз привітаюся із Павлом Нарожним, засновником благодійної організації «Реактивна пошта» і військовим експертом. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
На Курщині наші хлопці стримують 50 тисяч особового складу армії окупанта. Це пряма цитата Володимира Зеленського. Тут, я думаю, варто згадати і про чинник Північної Кореї, ну і про те, власне, як наразі виглядає там ситуація. Пропоную почати з Курського напрямку, де упродовж останнього часу, ну, уважний глядач, уважний слухач це знає, були намагання росіян контратакувати, але далеко не все їм, м'яко кажучи, далеко не все їм вдавалося. Що наразі із цією кількістю, із їхньою поведінкою?
Ну, зараз ворог, у них іде, скажімо так, друга хвиля контратаки. Перша була у них доволі, ну, з одного боку, вона мала якісь мінімальні успіхи. Вони змогли там в районі населеного пункту Любімівка навіть оточити деякі підрозділи Збройних сил України, але ЗСУ контратакували і відкинуло ворога на рубежі. Зараз іде друга атака. Ну, там всі бажаючі можуть почитати плач і стон російських цих всіх воєнкорів, які розказують про просто величезні втрати, коли вони в лоб атакують Збройні Сили України на Курщині. Тобто вона знову у них не успішна, причому навіть якихось мінімальних успіхів немає, не змогли відкинути Збройні Сили України. Вони знищують просто свою інфраструктуру. Ну, тут треба зазначити, що під контролем знаходиться доволі велика ділянка фронту території Російської Федерації, і можна сказати, що наші війська там доволі роззосереджені. Ну, тобто там немає якогось такого жорсткого скупчення, немає якоїсь там конкретної лінії, де вони стоять і тримають оборону. І тому ворог, вони б'ють постійно авіабомбами і знищують свою власну інфраструктуру. Ну, вже є там деякі калькуляції, розрахунки, там, що приблизно на 700-800 мільярдів російських рублів вони знищили інфраструктуру. Ну, це я посилаюсь на фахівця ЦЕС, є такий Юрій Гайдай, який про це писав, що Удари по інфраструктурі, власній інфраструктурі російській, вони величезні. Ну, якби не було цієї операції, ці б удари були по Сумській області, ну, тому що ворог би зайшов туди. З цих 50 тисяч, які там знаходяться, кожен п'ятий виходить північнокореєць, ну, тому що контингент Північної Кореї приблизно 11 тисяч. Якихось серйозних успіхів, якихось, ну, там, величезного впливу цих північних корейців, ну, поки що немає. Навіть поки що, ну, знов таки, офіційної інформації, жоден цей північний кореєць не потрапив до нас в полон. Якби вони дійсно приймали там якусь активну участь в цих бойових діях, ми б вже хоча б одного цього полоненого вже побачили. Поки що немає.
Ну, тут їх вже чекають, наскільки я розумію.
Тому операція...
Та? Чому я про це згадую? Тому що Південна Корея, яка зголосилася вислати своїх інструкторів, а передовсім нас цікавить мова. Та? Тобто, в принципі, все до того, щоб ці люди, які потраплять в полон, скажімо, почали говорити, у нас вже готове, так?
Ну, я вам скажу більше, навіть в наших Збройних силах роздали розмовники, ну, тобто корейської мови. Ну, в мене є, звісно, величезні сумніви, що хтось зможе допитати цього полоненого, але, ну, хоча б якісь там базові дані, на кшталт ім'я там військової частини, в нього там спитати зможуть за допомогою цих розмовників. Але, знов-таки, да, дійсно, в південно-корейські спеціалісти, я більш ніж впевнений, що вже чекають і готові провести розмови з цими полоненими. Але, повторюсь, поки що офіційної інформації їх немає, тому вплив цих північно-корейських бійців, я думаю, мінімальний на поточний момент.
А чому так довго запрягають, грубо кажучи, та? Тому що вже понад місяць ми про це говоримо, і, зрештою, росіяни не роблять з цього великої таємниці, хоча не надто це й афішують, та? Значить, переміщення по території Росії, десь там в Бурятії, потім вишколи, які вони проводять, потім інформація про переміщення десь там на терени Курської області, і вони ніби там є, ну, фактично вони там є, зрештою, та? Але не беруть участь у боях. Це все так розтягнуто в часі для чого? Тобто це має якийсь свій, ну, я не знаю, окрім медійного, якийсь інший свій військовий ефект?
Ну, дивіться, якщо б дійсно вони могли їх використовувати, вони б дали їм якусь одну ділянку фронту, ну, я не знаю, скажімо, 5-10 кілометрів фронту, і вони на цій ділянці могли б атакувати. Навіть без підтримки там артилерії чи з підтримкою артилерії інших родів військ. Але я думаю, що у них є просто величезний мовний бар'єр. Ну, тобто це одна з великих проблем, ну, тому що всі роди військ, там, артилерію, авіацію, інженерні підрозділи, ну, всі водночас вони туди завести не можуть. Якщо ми кажемо про кількість 11 тисяч, ну, це дві лінійних бригади, ну, там, мотопіхотних з великою ймовірності, я думаю, що вони танкові війська там, що вони ОМБР туди змогли свою завести. Тому вони просто не знають, що з цим чемоданом без ручки робити. Ну, тобто, поки що ефективного використання не проглядається, але поки що, ну, тому що, можливо, їх кинуть в бій, можливо, вони отримують досвід, і тоді буде якась наступна хвиля, яка буде більш ефективна.
Генеральний штаб поінформував про новий так званий рекорд по враженнях за день росіян – 1950. Ну, я не знаю, про природу цієї цифри, чи доводиться говорити, чи ми розуміємо, що це, точніше, інакше, як ми розуміємо формування цієї цифри? Чи це в цілому по фронту із урахуванням Курщини, з урахуванням того, що вони там намагаються на Запоріжжя штурмувати, ми про це детальніше поговоримо. Тобто природа цієї цифри, яка вона?
1950 – це невозвратні втрати, ну, тобто загиблі плюс поранені. Це вся лінія фронту, це від Курщини до Херсонщини, це абсолютно всі результати дії Збройних сил України. Ну, я думаю, що з них більше це в поранених, десь, я думаю, приблизно там 1500, десь до 500 це конкретно загинувших. Вони, ці цифри, вони мають похибку. Ну, чому так? Тому що, ну, наприклад, штурмують наші там, ну, скажімо, взводний опорний пункт. На ньому повинно бути по штату 30 людей. От вони його знищили, вони не побачили, що хтось відходить, вони запишуть 30 людей втрати. Їх там могло було бути 20, могло бути 25, а могло бути і 15. От в чому проблема цих підрахунків. Другий момент. Знищують, наприклад, танк. Танк там наїхав на міну там, чи був знищений якимось там іншим засобом. Втрати записують 3 людини. Але може хтось там вижив, може після того когось евакуювали. Ну, тобто ці цифри треба приймати так з похибкою десь 15-20%. Але в будь-якому випадку ми кажемо про те, що зараз середньодобова кількість втрачених, ну десь приблизно 1350-1400, вона значно виросла. Виросла в першу чергу за більш активних бойових дій, більш активних штурмів росіян. Вони використовують більше штурмів, відбувається по кількості, і більше людей застосовується в цих штурмах.
Якщо говорити про ситуацію на Запорізькому напрямку, бо я про це згадав, пообіцяв, що ми детальніше поговоримо. Зрештою, і речники окремих напрямків, окремих підрозділів, але і військові експерти, ваші колеги говорять про те, що росіяни, ну, по-перше, скупчують техніку, так само особовий склад на тому керунку, на тому напрямку, і все виглядає так, ніби вони готуються до, ну, проби великого відсування, скажімо, українських військ або прориву, або навіть, якщо вдасться, там, я не знаю, окупації решти Запорізької області. Наскільки це серйозні наразі ризики? Ну і, власне, що відомо про скупчення, про нагромадження техніки і вояків?
Це дійсно так. Вони скупчують свої підрозділи, вони скупчують їх поблизу Оріхова, вони скупчують їх поблизу стику Запорізької і Донецької області, ну тобто поблизу, ну, ближче до Великої Новосілки, десь в цьому районі це все відбувається. Вони там пересуваються, ми це діло фіксуємо, ну тобто Збройні сили бачать це пересування і активно готуються для того, щоб відбивати там атаки ворога. Там знаходяться боєздатні, дуже серйозні підрозділи Збройних сил України, це і артилерія, і піхота, і бронетанки, ну тобто всі абсолютно підрозділи, механізовані підрозділи і так далі.
Чому вона їм так цікава? Тому що, ну, давайте згадаємо про найбільш активну ділянку фронту. Зараз це Покровська-Курахівська ділянка. І чому вона активна? Тому що це логістичний шлях, один з найбільших логістичних шляхів на Костянтинівку. А Запоріжжя – це ще більше логістичний хаб України. Ну, вже не кажучи про те, що це обласний центр, що в нам там живе сотні тисяч людей, що це індустріальний центр, тобто з усіх боків він росіянам цікавив. Але у них є тут і проблема є, тому що для того, щоб влаштувати такий масштабний наступ на Запоріжжя, їм треба вирішити проблеми логістичні на півдні, які у них є. Ну, тобто зараз у них є там ракатна залізна дорога до Бердянська, але є великі сумніви, що вони можуть її нормально використовувати, ну, тому що їм там, де закінчується залізна дорога, їм потрібні склади, їм потрібна логістична інфраструктура, якої там немає. Вона є в Мелітополі, але ця залізна дорога, вона занадто близько до Збройних сил України. І якщо там дійсно щось важке буде пересуватися, якісь великі об'єми вантажів, то вони будуть знищені, ну, тими самими хаймарсами, які абсолютно легко можуть туди дістати. Що до Мелітополя, що до по всій залізній дорозі це можуть зробити. Давайте згадаємо про доволі потужний удар по нафтобазі в Криму, коли вона там горіла, скільки там, ну, мабуть, з тиждень вона горіла, і це теж завдало доволі потужного удара по логістиці ворога, в першу чергу Криму. А на південь у них виходить зараз є тільки один шлях – це автомобільний чи залізнодорожний мост через Керч і залізною дорогою через весь Крим для того, щоб поставляти об'єми вантажів. Але знов-таки списувати, сказати, що небезпеки немає на півдні України, так вона є, так ворог там скупчується, і так Збройні сили готуються відбивати там можливий наступ ворога.
Ви вже згадали про Курахівський напрямок. Напередодні з'явилася інформація про підрив греблі водосховища. Вода заливає прилеглі села. Ну, власне, розуміємо, що це є наслідком. Та, в принципі, цього можна було сподіватися. Але з точки зору логістичної, з точки зору військової, підрив цієї греблі, що він означає для Курахового, для українського війська, ну, бо росіяни фактично впритул вже стоять під містом.
Що це означає? Курахівський водохран, він з півночі, він знаходиться від Курахова. І це виходить так, що один фланг закривав цей водохран. Чи зможуть вони там повністю його осушити і через нього пройти? Ну, в мене є сумніви, але, можливо, вони допоможуть їм для того, щоб підійти ближче, там, влаштувати артилерійські обстріли і спростити їх наступ на Курахове. Ну, тобто, це така, ну, доволі цинічна дія, бо за підриви цієї греблі могли постраждати люди, цивільні жителі цих районів. Ну, звісно, росіяни ніколи не думали ані про своїх, ані про ворожих для них українців. Тому, ну, це все частина операції по наступу на Курахове.
Поговоримо про підтримку України. Тут з'явилася новина, буквально от сьогодні про це інформують. Forbes, зокрема, пише про те, що Тайвань надсилає до України 15 систем ППО, це зенітно-ракетні батареї «Гоук». Кожна з них, судячи з усього, має щонайменше 6 пускових установок. Ну і, відповідно, це теж такі питання не тільки військове, але і політичне, та враховуючи небезпеку для самого Тайваню, та яким чином на це нам треба реагувати, окрім того, що дійсно це там має бути вдячність, це має бути щось, що ми приймаємо в належний спосіб, але ну, розуміємо, та прийняти щось від Тайваня означає мати теж реакцію і з боку Китаю.
Ну, дійсно, Тайвань – це провінція Китаю номінальна. Самі ці батареї для нас дуже важливі. У нас вони вже є такі на озброєнні, нам їх передавали, якщо не помиляюсь, Сполучені Штати Америки. Це система, яка була предком Петріота. Ну, це вона приблизно 70-х років, але боятися цієї цифри, що вона там дуже древня, не варто, бо ця система, вона дуже ефективна, вона може збивати крилаті ракети, вона може збивати дрони, такі як «Шахед», наприклад. І в деяких дуже-дуже обмежених випадках, якщо ця система була модернізована, навіть балістичні ракети вона може збити. Ну, це у дуже таких урізаних, скажімо так, ймовірності. Але основна ціль для них буде, в першу чергу, я думаю, крилаті ракети. Які це можуть бути наслідки? Ну, у Тайваня дуже жорсткі відносини з Китаєм, йдуть розмови про можливу навіть війну Китая з Тайванем. Тайвань з цього боку робить там, ну, там багато таких кроків, які убезпечують економіку Тайваню. Ну, наприклад, там тайванські компанії будують свої підрозділи в США, ну, для того, щоб перенести туди виробництво. Чи буде якась реакція Китая? Ну, я думаю, буде. Ну, тобто, в будь-якому випадку це якось ускладнить відносини Китая і Тайваня. Ну, з нашого боку, я думаю, що ми наразі ніяк не постраждаємо, тому що для нас Китай – це великий торговельний партнер, тому що ми поставляємо туди величезну кількість зерна, і в якійсь мірі Китай від українського зерна залежить, ну, тому що у них величезна кількість населення, яку треба годувати. Тому сподіваюся, що все буде добре.
Ну, але тут теж, знаєте, історія з кількох кроків, щонайменше кількох кроків, та? Даруйте, що я вже так в політичну площину йду, але воно все пов'язано, там і військова підтримка, ну бо <laughs> властиво, якщо передаються ось ці гоуки, ну то це військова складова, та? Але разом з тим не важко зрозуміти, не важко усвідомити те, що Тайвань чекатиме і певних кроків у відповідь, кроків політичних. Тобто це не означає, що Україна має озброювати Тайвань, але, напевно, зближення там, напевно, чекають, та? Тим більше, враховуючи те, що ми маємо подібного роду евентуальну загрозу.
Ну, я думаю, тут більше питання в тому, що цей жест був зроблений, ну, це жест, це доволі серйозна підтримка, яку зробив Тайвань для України. Тут більше йде про те, що Тайвань після того зможе розмовляти з союзниками, з нашими, це Німеччина, США і так далі. Ну, в першу чергу, мабуть, все ж таки США, для того, щоб США більше відкрили можливості для закупівлі зброї, ну, тому що їм не потрібна допомога, як Україні, ну, тобто фінансово, бо це доволі багата країна з доволі потужною економікою, але щоб вони дозволили їм купувати те, що вони хочуть у них купувати. Ну, це в першу чергу Петріоти, це далекобійні ракети, це протикорабельні ракети, які Тайвань хоче купити у США. Тому це в глобальному сенсі, це ми допомагаємо Україні, а ви відкриєте для нас можливість купувати зброю.
Територія Російської Федерації і українські дрони там. Давайте про це поговоримо. Старооскольський міський округ Білгородської області Російської Федерації. Там вночі була атака дронів. Власне, внаслідок вибуху почалася пожежа, щонайменше в одному з резервуарів, бо це була атака, судячи з усього, по складах з певними ємностями. Тут ще належить з'ясувати, що там було, чи це є паливо, чи, можливо, щось інше. Але те, що це теж набуває ознак такої системності, коли фактично щоночі щось таке доноситься, точніше, щоранку новини про нічні події доносяться до нас з Росії. Чи можна оцінити, який алгоритм цієї оцінки та от подібної діяльності, подібної інтенсивності впродовж останнього часу?
Ну, ви вже точно сказали, що буквально кожного дня ми бачимо там більше і менше атаки з дронів, і вони відбуваються в геть різних областях на відстані навіть 1500 і навіть більше кілометрів за лінію фронту. І тут треба розуміти, що це геть різні дрони роблять, різних модифікацій, різних моделей. Тому що достать одна справа достать до Брянської, Білгородської області, а інша справа достать до Каспійського і ударить там по базі ракетних катерів. Тому що у росіян, у них, якщо брати російські дрони, то тут, ну, ГУР вчора написав такий цікавий пост у себе в Фейсбуці, що от приблизно 50% дронів, які зараз запускаються, цих 2000, які запустили ворог, ну, по жовтню статистика вийшла, більше половини з них це дрони-пустишки, які не несуть ніякої навантаження, ну, тобто боєголовки, а вони несуть в себе спеціальні пристрої, які імітують нібито крилаті ракети, нібито дрони, для того, щоб провокувати українські системи ППО, для того, щоб ми стріляли по ним високовартісними ракетами або використовували навіть якісь більш дорогі засоби, там піднімали літаки і так далі. І саме головне, сковували в повітряних силах величезну кількість цих мобільних груп. Ну, тобто ці живі люди, які їздять там на джипах, які захищають нашу територію. Ну, і там навіть один такий дрон з такою пустишкою впав в Молдові, ну, тобто пролетів всю територію України, і навіть щупали вони ППО Молдови, я так розумію. Тобто, щоб зрозуміти, що там відбувається, які там справи з захистом цієї країни, бо вони також під загрозою такої гібридної атаки, якою підверглася Україна, вони постійно, бо там є Придністров'я.
В цілому ми зараз вийшли на такий дуже потужний промисловий рівень виробництва цих дронів. І повторюсь, це різні дрони. Якщо ми кажемо про дальність 1500 кілометрів, то це перероблений одномісний літак, тобто який може пролетіти таку відстань і пронести доволі потужну боєголовку. Ну, от на вибухи в Каспійську, так дуже обережно можна сказати, що це боєголовка від 50 до 100 кілограмів вагою. Ну, тобто це вже більше, ніж шахед 236, 136, наприклад. Якщо мова йде про Білгород, про Брянськ, це інші дрони, вони менше, вони несуть не такі великі боєзаряди, але вони постійно летять, буквально кожного дня. Ну, можна згадати там слова президента Зеленського, що в наступному році у нас там буде 1,5 мільйона 300, якщо не помиляюсь, він там цифру називав, з яких мільйон буде FPV, а 300 тисяч – це там розвідувальні та ударні дрони. Тобто цифра доволі серйозна, і можна казати про промислове таке виробництво дронів в Україні.
Москва і Московська область, тобто околиці. Я не люблю це слово Підмосков'я, тому що вони, знаєте, злизаним з російської мови, то так це назвімо. Те, що там відбувалося останніми днями, понад 30 дронів, 34, якщо я не помиляюся, та те, що це мало свій неабиякий ефект медійний і дуже позитивний для України, бо про це говорили світові медіа, та про небувалу, скажімо, атаку, про ось ці вибухи в Москві, ну бо попередня подібна вона там налічувала близько 20 дронів, і це було в вересні. Але з точки зору, ну я не знаю, чи тут про військову точку зору можна говорити, та, але з точки зору безпекової для росіян, що це означає, окрім медійного ефекту?
Ну, суто з військової точки зору, я думаю, що ефект був невеличкий. А от з точки зору медійного ефекту, те, що ми переносимо війну на їх територію, те, що росіяни будуть чути сирени, до яких вже призвичаїли жителі України, що вони їх там дуже рідко чують, але чують, те, що у них перекривають, закривають їхні аеропорти, а аеропорт закриться питання там не одної години, і відкрити його теж питання не одної години, це десь на добу зупиняється авіасполучення, і це удар уже суто економічний, це зупинка якихось критичних виробництв хімічних, які не можуть, ну там, де є велика там пожежна небезпека, вони їх в будь-якому випадку повинні зупинити, потім запустити. Це дуже серйозний удар по їхній, ну я б сказав, в першу чергу психологічний, другий в чергу економічний удар.
Ну і давайте на фінал поговоримо про наші внутрішні справи, пов'язані з військом. Певно, ви знаєте про зустріч головнокомандувача Збройних сил України пана Сирського з представниками громадськості, з волонтерами, зокрема. З'явилося фото, на якому можна побачити передовсім Сергія Стерненка. Чому передовсім? Тому що був певний конфлікт в медійній площині, та й Стерненко сам про це говорив. Так само в цій зустрічі брали участь Ігор Лаченков, засновниця благодійного фонду Дігнітас Любов Шипович і правозахисниця з громадської організації «Принцип» Любов Галан. Вони, очевидно, говорили про проблеми, про виклики для українського війська. Як думаєте, наскільки така зустріч вона дозволить, скажімо, вплинути на ці проблеми?
Я думаю, що, скажімо так, головнокомандуючий, та він і без цього прекрасно чує, знає ці проблеми, бо їх йому докладають різними шляхами, вони до нього доходять. Це більше для того, щоб заспокоїти суспільство, бо від Стерненка ми чули звинувачення, що нібито це персональна охота за Стерненком, ну тобто головнокомандуючий, який там цілодобово працює, там дуже рідко спить, там по 2-3 години на добу, ще якось викраює час, щоб там читати якісь повідомлення в соціальних мережах і там відправляти якісь каральні повістки, як то було, як це не дивно прозвучало. Але в будь-якому випадку цей діалог, він позитивний. Ну, тобто, налагодить якісь зв'язки. Я більш ніж впевнений, що на цій зустрічі головком, там, якщо почув якісь проблеми, то він призначив відповідальних за вирішення цих проблем. Ну, це така зазвичай практика, да? Тобто ми окреслили проблему, відповідальний, ну, там, скажімо, Павлюк чи там Баргилевич, чи хтось там інший. І далі вони можуть ці проблеми прорабатувати, вони їх можуть вирішувати. Тому аплодуємо, тому що головком пішов на таку зустріч, коли в медійному полі були озвучені проблеми.
Ну, то може є сенс робити такі зустрічі регулярними? У нас 20 секунд.
Я думаю, да, регулярні зустрічі це було хорошо, але знов-таки не треба робити це на самому вищому рівні, коли застосовують саме головкома.
Угу. Ну та, ну бо зустріч не є самоціллю. Метою центральною є вирішення проблем або викликів, які постають, а зустріч – це лише інструмент. Я вам вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю, Павло Нарожний з нами на зв'язку, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.